Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Скандал з Охматдитом продовжується. 10 мільйонів на консервацію лікарні та сотні зниклих мільйонів донатів українців. Залужний та його хлопці роблять своє, незважаючи на внутрішніх мародерів. Не так давно СБУ та ОГП заочно повідомили про підозру російському генералу, який керував ракетним ударом по Охматдиту. 8 липня ракетний удар було нанесено під командуванням генерала-лейтенанта Сергія Кобилаша, який на той момент обіймав посаду командувача далекою авіацією ВПС Росії. А згодом після удару отримав підвищення і призначений командиром. За наказом Кобилаша 8 липня 2024 року о 9 годині 15 хвилин російський бомбардувальник Ту-95МС запустив ракетою Х-101 дитячу лікарню в Києві. Внаслідок обстрілу загинуло двоє людей, серед них дитячий нефролог. Ще 35 отримали поранення, дев'ятеро з них діти. Сам Кобилаш, за даними телеграм-каналів, знайдений мертвим у власній квартирі. Тому цієї підозри від України вже не боїться. За даними телеграм-каналів, прибиральниця українка, яка прибирала в Кобилаша протягом 7 років. Одна і та жінка виявилась розвідницею та вивідувала секретну інформацію, коли була викрита, встигла убити Кобилаша та покинути РФ. Ох і вміють наші, пише телеграм-канал «Офісне мишеня». Операцію керував особисто Залужний і вів її протягом багатьох місяців, пише «Офісне мишеня». Залужний обіцяв, що прибере кожного палача, Залужний дістав їх. Нагадаємо, одна з жінок-пілотів роздумує над питанням про те, як влада могла допустити, щоб адреси і телефони військовослужбовців стали відомі тим, хто безкарно продовжує їх мучити. Дружини російських військових льотчиків із міста Енгельс розповіли журналістам про погрози, які надходять їм і їхнім родичам після Охматдиту. Про це повідомляє Сота Віжн. В той же час декілька днів тому телеграм-канали писали, що кухарка на аеродромі Олені, яка пропрацювала там 17 років, отруїла весь льотний склад окупантів. 40 пілотів, техніків, інженерів та охорони аеродрому госпіталізували. З важким отруєнням четверо уже загинуло. Жінку затримали, їй 55 років, вона з України, і після перегляду відео, де російська ракета влучає в Охматдит, вона просто не могла залишитись осторонь, пише телеграм-канал «Топор Помсти». Інформацію наразі приховують, її арештували та допитують. Аналітики Головного управління розвідки Міністерства оборони України встановили імена більш ніж трьох десятків російських пілотів, причетних до обстрілів України. Список опублікували на сайті ГУРМО. Йдеться про російських пілотів, які гатять по українських містах крилатими ракетами з літаків Ту-95МС і Ту-160. Зокрема, опублікували дані особового складу управління та командування підрозділів 22-ї важкої бомбардувальної авіаційної дивізії командування дальньої авіації військово-повітряних сил військово-космічних сил ЗСРФ. Також у відкритому доступі опинилися дані особового складу дивізії, безпосередньо причетної до планування, організації та здійснення обстрілів України крилатими ракетами, повітряного базування Х-22, Х-32, Ту-22М3 і Х-101, Х-555, Х-55, Ту-95МС, Ту-160. Саме ці льотчики є відповідальними за численні жертви та руйнування в Україні внаслідок злочинного ракетного терору, який вони проводять з території РФ, кажуть розвідники. Щонайменше двох зі списку вже вбили, а саме Андрія Кононова та Андрія Грушаніна. Їх ліквідували 18 квітня поточного року. За даними нашої розвідки, серед військових льотчиків РФ виникають бунти. Останні успіхи наших повітряних сил в боротьбі з літаками агресора посіяли страх і паніку в середовищі російських пілотів. 15 збитих літаків за 2 тижні вкупі з А-50 – це не жарти. Таких втрат техніки і особового складу воїни РФ ще не мали. За даними нашої розвідки, пілоти на нарадах відмовляються вилітати. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.